Дорогі українці майбутнього, написана ця листівка для вас далекого дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюся, ви живете в прекрасному світі, який процвітає, без війн, страждань, болі, пролитої крові, сліз за загиблими, без почуття страху. Пише вам учень третього Б класу Руслан Лісняк. Я живу в гарній і величній Україні. Сподіваюсь, в далекому майбутньому наша чудова держава все ще процвітає, а весь світ живе в любові та злагоді. Любі нащадки, вчіться, адже хто має знання, той керує світом. Обов'язок людини зберегти навколишній світ, докласти зусиль для мирного співіснування на землі, сформувати активну життєву позицію та поважати один одного. Розвивайтеся та рухайтесь уперед у позитивному напрямку. Тільки тоді ми переможемо всі війни, а якщо ні, то життя втратить будь-який сенс і вгасне. Тому я раджу вам бути працьовитими, жити у мирі та злагоді. А ще є найголовніше – це сім'я. Цініть і любіть свою сім'ю. Намагайтеся проводити більше часу з близькими людьми, піклуйтеся про них, говоріть один одному приємні слова. Дітям віддавайте всю свою любов, завжди підтримуйте їх та ніколи не зраджуйте. Будьте їм прикладом, дайте їм мирне небо, адже тяжка та кропітка праця дасть плоди та перемогу. Наостанок я хочу попросити вас, зупиніть війну, цінуйте життя.